Ну що, привіт, друзі! Я рада всіх вітати. Магічний день одинадцяте одинадцяте, час одинадцять одинадцять. І для когось зараз трапиться щастя, радість, хтось виграє кристали Крайона. Бачу в коментарях сорок один коментар. Отже, зараз будемо вишукувати нашого переможця. Для цього я спочатку згенерую у такому генераторі чисел. Тут пишу кількість сорок один коментар, мінімум один. Згенерувати, та-дам, сорок! Чудово! І починаю рахувати, значить, в тому вигляді, в якому вони є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять. Що я зробила? Шість. Угу. Рахуємо заново. Ну, я розумію, що це крайній в кінці самому, бо всього їх сорок один. Подивлюся ще раз. Це, скоріш за все, Ольга, але перерахую все одно, щоб нікому не було образливо. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Так, це Ольга. Ольга Дасішина. Ольга, для того, щоб я вам написала, мені треба до вас підписатися, або підписуюсь на запит надіслано і вітаю переможницю. А решта можете замовляти як українською, так і російською мовою, пишіть в директ та приєднуйтесь до каналу Кристали Крайона. Нехай вони вам світять, допомагають підвищувати свої вібрації. А я вас обіймаю і до нових зустрічей!